Я вас слушаю.
Добрий день, Галина Павлівна.
Добрий день. Чим ви недовольні? Що до вас ідуть, не кажуть, куди, я догнала коло ліфта, спитала, так недовольна я. Я що, на лобі в неї написано було, що в 44-ту?
Добрий день, Галина Павлівна.
Добрий день. Я тільки розказую, як поступають ваші люди, які до вас ходять. Ми погані, а всі хороші. Ті люди чужі, що ходять, нас повідомляють, до нас прийдуть, пустите, а тут біжать з усієї сили, а я до них. Правда? Ми погані, ми погано працюємо, у нас ворують велосипеди, ви не говорите, що до нас прийдуть. А вона біжить без ніякого, кивнула й бігом, я туди до ліфта. Вона каже, що ви кричите? Я кажу, я не кричу, я балакаю. Як я кричу? Де у мене крик, як у мене горло болить?
О, зараз ви не кричите?
Ні, я просто вам пояснила, бо я розсердилась.
Угу. Ще раз кажу, добрий день.
Спасибо. Добрий день.
Значить, те, що ви розсердились, це не означає, що ви повинні по-хамськи спілкуватися з моїми гостями.
Да. А я по-хамськи не спілкувалася, є свідетелі, чи я її обзивала, чи ні.
Галина Павлівна, дивіться, зараз, коли ми з вами спілкуємось, я намагаюся щось вам сказати, а ви мене перебиваєте.
Що мене розстроїла вона, що біжить, наче до себе додому.
Галина Павлівна, дивіться, я намагаюся вам щось сказати, а ви мене щоразу перебиваєте.
Да. Ну ви мене повідомили, що до вас прийдуть, а вона сказала, що в 44.
Галина Павлівна, дивіться, я намагаюся вам щось сказати, а ви мене...
Да ви вже нам намагались сказати, ми все винуваті. До вас відрізали світло, ми винуваті, ми все винуваті. У вас велосипед украли, ми перемикаємо, всіх перепитуємо, за кожним бігаємо, другі повідомляють, що до нас прийдуть, а ви ж ні.
Галина Павлівна, я намагаюся вам щось сказати, а ви мене уже разів 5 перебили, навіть не вислухавши до кінця.
То що я розсердилась, що вона біжить так і не хоче казати, куди йде.
Ви знову мене щойно перебили. Ви можете мене послухати? Галина Павлівна, той факт, що вас хтось розсердив,
Слухай. Ну не ви, а хто до вас прийшов.
Галина Павлівна, ви мене знов перебили. Той факт, що вас хтось розсердив, не означає, що ви мусите по-хамськи спілкуватися з моїми
Ну як я по-хамськи, яке я на неї слово погане сказала?
Ви знов мене перебили. Ви зможете...
Так я вас питаю, яке слово погане я їй сказала по-хамськи? Я сказала, що вона повинна була мені сказати, яку йде квартиру.
Галина Павлівна,
І ще й фамілію, і ім'я. А вона ж побігла, я її догнала де.
Галина Павлівна, ви мене знов перебили. Я хотів би вам договорити до кінця те, що хочу сказати.
Да договоряйте, я вас слухаю.
Да.
Я знаю, як ви теж до нас відноситесь теж.
І ви знаєте, за світло, що вас відрізали. Ми теж винуваті крайні стали.
Галина Павлівна, можна я договорю до кінця хоча б один раз?
Можна, договоряйте. Договоріть.
Ви мене послухаєте?
Да я слухаю.
Да, чудово. Тобто ви мене не будете перебивати впродовж.
Ні, ні.
Я буквально хвилинку вам скажу.
Давайте, хвилинку я почекаю, поки не буду дивитися Мустафу.
Да.
Що каже?
Тобто ви не збираєтесь мене слухати?
Я вас слухаю, виключила телезвук, щоб слухати вас.
Да, я зрозумів. Галина Павлівна, я вас дуже прошу, спілкуйтесь, будь ласка, ввічливо, не тільки з моїми гостями, а й з усіма.
А гості ваші правильні, я неправильно щось догнала її коло ліфта, узнай.
Галина Павлівна, ви знов мене перебили.
Правильно. Ну, перебила.
Я навіть хвилину не поговорив.
Да. Ну, є же в мене свідок наш. Не.
Галина Павлівна, ви чуєте, ви мене перебиваєте, у вас немає просто уявлення, немає розуміння, що можна дослухати.
Да. Да, конечно. Конечно.
Я дослухаю вас до кінця, скажіть, будь ласка, все, що ви хочете сказати, і я тоді скажу теж вам.
Я вам пояснила.
Я вже можу говорити?
Можете, я вам пояснила.
Ви зможете не перебивати мене? Галина Павлівна, дивіться, коли приходять гості, то не обов'язково з ними сваритися. Якщо людина пішла, то ви можете зробити їй зауваження, але не в тому хамському тоні, в якому ви це зробили зараз.
А ви чули про хамський тон, як я їй казала? Я її спитала.
Галина Павлівна, я зараз спілкуюся з вами, і ви не змогли навіть, ви не можете навіть хвилину почекати, щоб не перебити мене, розумієте?
І все. Так
Це доказ того, що ви не уявляєте собі, як це культурно з людьми спілкуватися.
я її спитала, збігала. Да, конечно, ви уявляєте, ви нам яку свиню підсунули. Ви все время нас отак, о, по круговой. Ви ж знаєте, велосипед у вас уворовали. Ми перемикаємо.
А чого зворували велосипед?
Людей кожного питаємо, чужих, значить, питаємо, ваші проскакують.
А чого велосипед вкрали, як ви знаєте?
Откуда я знаю чого? Того, що в коридорі стояв.
Ні, не того, що в коридорі стояв, а того, що ви пустили чужих людей.
А того? А чого? Я лично пустила до вас чужих людей.
Хтось із консьєржів пустив чужих людей. І
Ну, так і це чужа людина проски. Откуда я знаю, мов вона й злодюга. Раз біжить так, я її догнала. Так що тут такого? Я їй що? Погане слово сказала, матюк чи що, я її нагрубила. Вона повинна була зайти і мені сказати, я йду в 44-ту квартиру.
вона повинна...
І я б спитала її фамілію, а я ж сижу для чого?
Ну, ви сидите для того, щоб пропускати злодіїв, які вкрадуть велосипед, які відключать електроенергію і так далі.
Ну, а злодії не відключали вам, а ми не можемо їх не пускати.
Злодії відключили, тому що ну, це були якісь сторонні люди.
Злодії не відключали. Це не стороння.
Галина Павлівна, я вас закликаю, будь ласка, спілкуйтеся ввічливо, добре?
Я вам теж пояснила, були б ви на моєму місці, ви б поступили так само. Вона б до вас прийшла і сказала, я проскочила, я не знала, що до вас вона йде.
Я вас дуже прошу.
Мимо консьєржки, а вона й ухом не повела. Тим більше наш чоловік відімкнув, і вона попереду побігла, як Правильно?
Я зрозумів, Галина Павлівна.
Ну, алло, алло.
Я вас дуже прошу, спілкуйтесь, будь ласка, ввічливо.
Здравствуйте.
Дякую вам.
Хорошо, хорошо. От бачите, з 22 етажа сказали, з якої квартири до нас прийдуть, щоб я пустила. Правильно, а тут вона сама не винувата.
Галина Павлівна, спілкуйтесь, будь ласка, ввічливо.
Добре, я заспокоїлась, давайте я то діло. Ну, на другий раз, коли до вас приходять, як ви
Я вас дуже прошу.